А можна подивитися оцей протокол громадських слухань?
Всім показувала, що подивитися.
Ні, ну от 2000.
Та він ліповий той протокол, що ви откуда, хто його слухав?
Ні, ну просто про що там вирішили і хто там був. Ну про що вирішили і хто там був.
Де та громада була?
Ні, ну.
А що, вже і підписи поставили?
Якби ви нас тоді поставили, вам би ніхто не роз'яснив.
Ні.
Він раніше був, він в сьомому році. Чого підписи? Сьогодні ти думаєш, що його зробили?
Ні, а сьогодні що це?
Ні, це не громадські слухання
Та
Года никого не
сьогодні.
сьогодні
ставили в
Це просто
А де було то громадське слухання?
известность. Никого.
Де воно було? Де?
вот, в ході обговорення
Ніхто нічого не чув, ніхто не знає історії.
голова Ткаченка і секретар Жуковець.
да, Ткаченко архітектор проводила громадські
А что здесь было? Прочитайте, что решили? Ага, кількість.
ескізний, про ескізний проект житлового будинку по Пушкінський, ескізний проект житлового будинку.
Ага.
Всього!
Откуда мы можем знать?
Так, а це ж а зараз розроблений не інститут ФТМ.
Другий інститут, другий інститут.
Де підписи громадян?
А можна?
Громади тут на протокол не ставиться, протокол склав, вів
Ні.
Це
Ні, ну про що?
ставив.
Про що вирішили?
Криму громада, да?
Ні, а тут не може бути.
А тут Ткаченко Ткаченко.
Та зачекайте, вирішили. Будівництво багатоквартирного збудованого можливо.
З урахуванням вищевказаних пропозицій.
Вирішили будівництво житлового забудованого приміщення можливе з урахуванням.
Це для проєктантів всі зауваження для проєктантів.
Коль, Коль, сними, пожалуйста, копию.
Вже знімали, по-моєму.
Коротше, громадських слухань не було.
Снимай.
Надо заново.
Первую и вторую страничку.
Оце громада.
Так, а тут же ж немає представників того, да?
Снимай.
Нема,
Ну, громади.
А ніхто не прийшов, тому що не прийшла громада, так що робити?
нема громади, нема, а на що вона?
Ні, ну
Ігор Степанович, на Кірова були, багато громади було розписано.
яка різниця?
Причому тут різниця? Люди не прийшли, причому тут яка різниця? Ти бачив, що ми говорили, ідіть, зайдіть і послухайте, зайдіть, послухайте.
Так? Ні, ні, дивіться, от депутат Паламарчук організував, людей прийшли, так?
Він тут був.
А виконком.
Чого він тоді не, а чого він тоді не організував депутат? Хай беруть.
Зачекайте, а це інвестор повинен був би громадські слухання проводити.
Ви були зацікавлені в цьому, вам треба було організувати.
Я не зацікавлена, Валентина Григорівна проводила, я не проводила.